Більше я нікуди не ногою. Ні-ні-ні. Позвонила вчора подружка, 88 год. Каже, пішли на дискотеку. Кажу, ти що? Вальтонута, яка дискотека, я еле хожу, у мене коліна болять. Вона каже, пішли. Кажу, куди? Каже, в дом престарелых. Ну, думаю, пішли. Подивлюсь, як там діди шатаються. Вона прийшла до мене. Боже, я її не взнала. Парик оділа, зуби якісь в рот засунула, такі кульчики наділа, ресницы натянула аж сюди, брові накрасила. Така фігурна, худенька, така ізящна. Ну, пенсію малу получає, їсти нема що, то і худає. Ізящна, та те, що балерина, ця Волочкова. Пішли ми на дискотеку, вона як пішла в пляс. 88 год. Пальто сняла, мені кинула в морду, сама пішла, танго як начала, підхватила діда якогось, як начала його вигинати то вниз, то вверх. То круте, то туди, то сюди, то й дід в обморок упав, язика висунув, визвали скору, короче, забрали. Зараз в реанімації. Це ж довела діда, а? Ну, я ж така сидю, культурна, нікого не трогаю. Наблюдаю, хто як казиться. До мене йде дід на двох костилях. Каже: «Дамочка, можна вас?» Кажу: «Ні-ні-ні-ні-ні, тільки ні. Я танцювати не, бо в мене коліна болять, коліна крутять, я ото поки не натру їх, не засну». Він каже: «У мене взагалі ног нема, і я танцюю». Кажу: «Як нема ног?» Він каже: «У мене оці вставні якісь ноги, син в Германії йому зробив. Ну, зараз роблять, що хочуть». Каже, це і я пульт включаю і танцюю. Ну, по пульту. Ну, я согласилась, думаю, ну там медленный танець з цим дідком пропляшу. Боже, він щось пульт прокрутив, ті костилі откинув, як начав мене крутить. І наліво, і направо, і між ноги, і за ноги, і на плечі, і під плечі, і так, і сяк. Він мене так крутив, і ще й дали бистрий танець, оце якийсь молдавський. Foaie verde și pică, când eram eu țumburică, tândâr lândâr lândârla, șândândâr lândârla, hoț, hoț, țo, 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 țo. У мене голова крутиться, кажу, у мене давлення. А він ні, ні.
Щас я лежу і не знаю. До сих пор у мене голова крутиться. Щоб я більше пішла кудись на дискотеку, тільки не в дом престарілих, тому що оці, що в домі престарілих, вони таке витворяють, бо думають, що це вже последній танець. Вони таке роблять, таке роблять. Якщо йти, то треба культурно йти в якийсь ночний бар. <coughs> Оце правда.